In these discouraging times, hope and confidence can be fleeting and happiness hard to find.
У ці важкі часи надія і впевненість можуть бути швидкоплинними, а щастя дефіцитним.
But even when shadows of uncertainty fall upon us, remember this.
Але навіть коли на вас падають тіні невизначеності, пам'ятайте наступне: Бог йде із вами через випробовування.
God walks with you through trials. Loneliness can be a heavy burden, but always know
Самотність може бути важким тягарем, але знайте, Бог не залишає вас.
God has not forsaken you.
Бурі життя можуть лютувати, але міцно тримайтеся за цю істину.
The storms of existence may rage, but hold tightly to this truth. God is in control.
Бог все контролює.
Even when we are shaken to our core, remember God is the source of your strength.
Навіть коли ви вражені до глибини душі, пам'ятайте, Бог – джерело вашої сили.
God's words of encouragement are a lamp to our feet and a light that illuminates our path even when our hearts are dispirited and disillusioned.
Божі слова підбадьорення – світильник для ваших ніг і світло, яке освітлює наш шлях, навіть коли наші серця в зневірі й розчаруванні.
God's encouraging promises are a lifeline through adversity.
Божі обнадійливі обітниці – це рятівний круг у негараздах.
Never forget, God will give you peace.
Ніколи не забувайте, Бог дасть вам мир.
God hears your prayers.
Бог чує ваші молитви.
God is your anchor in discouraging times.
Бог – ваш якір у важкі часи.
Join David Jeremiah as he explores the enduring encouragement of a faithful God.
Приєднуйтесь до Девіда Джеремайї у вивченні постійного заохочення вірного Бога.
You'll discover a boundless hope, an unfaltering confidence, and the reassuring presence of the Lord.
Ви відкриєте для себе безмежну надію, непохитну впевненість і обнадійливу присутність Господа сьогодні в поворотному моменті.
Today on Turning Point.
Далі в поворотному моменті. Як я можу зрозуміти, що Святий Дух працює над миром у моєму житті?
How do I know if the Holy Spirit's working that peace in my life when I have some moments when everything should be coming unglued and I just feel this little, this little sense in my heart, I'm gonna be okay.
Коли все навколо, здавалося б, руйнується, я відчуваю маленьку тліючу надію в серці, все буде добре, Бог зі мною, я впораюся.
God is with me. I'm gonna make it.
Дякуємо, що дивитесь поворотний момент. А тепер доктор Джеремая поділиться посланням під назвою «Бог дасть вам мир».
The Prince of Peace is just one of two hundred fifty names given to the Lord Jesus in the New Testament.
Князь миру – це одне з двохсот п'ятдесяти імен, якими у Новому Заповіті називається Господь Ісус.
When he appeared for the first time on this earth in a manger in Bethlehem, the angels announced his arrival, as you remember, with these words, Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men.
Коли Він тільки народився на цій землі у Віфліємському хліві, ангели сповістили його народження наступними словами: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Люди, серед яких з'явилося немовля, Ісус, дотримувалися іншого уявлення про світ.
The world into which Jesus was born had a very different idea of peace. Our English word peace originates from an old French word which means to be reconciled or to have an agreement with or to have the absence of hostility.
В англійській мові слово «мир» походить від французького слова «примиритися», укласти угоду, не мати ніякої ворожнечі, але єврейське слово «шалом» має набагато багатший спектр значень.
But the Hebrew word shalom has a much richer meaning. That's the only Hebrew word I probably know to say out loud.
Це, мабуть, єдине єврейське слово, яке я можу вимовити вголос.
Would you like to have the privilege of speaking Hebrew this morning?
Чи не хочете скористатися привілеями поговорити на івриті?
Let's say the word shalom out loud together.
Давайте вимовимо слово «шалом» голосно всі разом.
Shalom.
«Шалом». У Старому Заповіті це слово зустрічається триста п'ятдесят п'ять разів, і його основне значення – бути цілим, неушкодженим, здоровим.
This word is found three hundred fifty-five times in the Old Testament, and its basic meaning is to be whole or safe or sound.
Це слово говорить про умови життя.
Shalom designates a condition in which life can best be lived.
А вивчаючи це слово, можна сказати, що у Старому Заповіті воно ніколи не використовується для позначення внутрішнього, психологічного та емоційного миру.
A review of shalom in the Old Testament reveals that it never refers to inner psychological or emotional peace.
Шалом – це умови, коли все навколо йде правильно.
Shalom is the condition of everything being set right.
Воно говорить про всеохоплююче благополуччя людини або суспільства.
It's about the total well-being of a person and the community. It's one of the deepest longings of the human heart.
Це одне з найглибших бажань людського серця.
Say it again.
Скажіть знову «шалом».
Shalom.
Ісус задовольняє наше глибинне бажання миру, але, чесно кажучи, ми легко розчаровуємося, тому що миру в нашому суспільстві і в наших серцях дуже мало.
Jesus is the one who brings the deepest longings of our hearts for peace and satisfaction. But if we are honest, we can easily become discouraged when we see so little peace in our world and in our hearts.
Ми більше дбаємо про міжнародний світ в той час, як Ісус, як мені здається, бажає для нас особистого внутрішнього миру.
We long mostly for international peace, but Jesus, I believe, cares more about individual peace, internal peace.
Так, наше суспільство потребує миру, але скільки з вас вважають, що він прийде в наші серця так само, як в нашу культуру?
Yes, the world needs to come to peace, but how many of you know if peace comes to our hearts, pretty soon it comes to our culture?
Ми починаємо з правильного місця, з усвідомлення важливості особистого миру.
And so you start where you need to start, and that is with the importance of individual peace.
Світ Божий діє на нас трьома різними способами.
So there are three major ways that we are affected by this peace which God brings.
Дозвольте зупинитися на цьому більш детально. Ці способи стануть доступні також і кожному із вас.
Let me explain them to you as we go along and we'll share them together.
Перш за все, Біблія говорить нам, що ми можемо мати мир із Богом.
First of all, the Bible says that you and I can have peace with God. Underline the word with.
Підкресліть слова «із Богом». У посланні до Римлян п'ять один сказано: «Отож, виправдавшись вірою, маєте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа».
Romans five one says that. Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ.
Слово «мир» у цьому уривку означає закінчення ворожнечі, а не спокій розуму.
Peace in this passage means the end of hostility, not tranquility of mind.
Це не означає, що ми перестали бути ворожими Богу.
It's not that we have ceased to be hostile to God, but God ceases to righteously be hostile toward us.
Навпаки, Бог перестав праведно ворогувати проти нас. Чи знаєте ви, що, як написано у Біблії, через гріх Бог був проти нас?
Did you know that the Bible says that because of our sin, God has to be hostile to us? Isaiah fifty-nine two says, your iniquities have separated between you and your God.
У книзі пророка Ісаї п'ятдесят дев'ять два сказано: «Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога».
This peace that Jesus brings changes the image of God from a fisted hand with a gavel to an outstretched hand of a friend.
Завдяки світу, який приніс на землю Ісус, кулак, в якому затиснутий молоток судді, перетворився на простягнуту до нас руку друга.
God's anger at us because of our sin is put away.
Бог відклав свій гнів на нас, який ми заслуговували за своїми гріхами.
Our separation from him is overcome.
Ми подолали свій поділ з ним.
God adopts us into his family, and from now on, all his dealings with us are for good.
Він прийняв нас у свою родину, і з цього моменту всі його справи звернені нам на добро.
He will never be against us. He becomes our father and our friend, and we don't need to be afraid anymore.
Він більше ніколи не буде проти нас. Бог став нашим батьком і нашим другом.
Peace with God was brought to us when Jesus Christ came down from heaven and went to the cross as the God-man and hung there between heaven and earth and paid the price for our sin, our sin which separated us from God.
Нам більше не потрібно боятися. Мир з Богом настав, коли Ісус Христос народився у тілі і зійшов на хрест. Він помирав як Боголюдина між небом і землею і заплатив ціну за наші гріхи, які відділяли нас від Бога.
Jesus paid the price for all of it.
Ісус заплатив за кожен наш гріх, Він зняв їх з нас.
He took it all away. And when we put our trust in him, we are forgiven, and that sin is erased.
Коли ми довіряємо Йому своє життя, Він прощає нас і стирає наші гріхи.
And then we can have a relationship with God.
Так ми можемо мати особисті відносини з Богом і сказати про себе, виправдавшись по вірі, я тепер у мирі з Богом.
Then we can say, therefore, being justified by faith, I have peace with
Це відправна точка, з якої слід почати, перш ніж говорити про інші види миру. Тут я хочу зробити невелику паузу, щоб сказати, що якщо ви ще не примирились із Богом, то це не важко зробити. Вам потрібно лише прийняти рішення. Вам потрібно розібратися зі своїми гріхами і принести їх до Христа. Віддайте їх Ісусу і попросіть Його пробачити вас, і після цього ви можете запросити Його жити у вашому серці. І Бог відразу ж відповість на вашу молитву. У вас відразу ж з'являться відносини з Ним. А завдяки цим відносинам ми можемо безбоязно приходити до Його трону благодаті за допомогою. І це чудово. І, звичайно, мова йде не тільки про мир із Богом, але також і про мир від Бога. В Івана чотирнадцять двадцять сім Ісус каже: «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не тільки, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Ісус сказав це прямо перед своєю жорстокою стратою. Контекстом є штормова, неймовірно важка ситуація в його житті. Будь-хто може мати мир, коли все йде добре. Вдома порядок, здоров'я на висоті, немає особливих фінансових проблем, і діти слухняні. Вам не складно мати мир в серці у такій ситуації. І нам немає нагороди за мир у подібних обставинах, тому що і невіруючі люди мають такий мир. Справжнім проявом миру від Бога є наша здатність зберігати мир навіть у складних обставинах. І це не просто мовчазна напруга. Деякі люди називають це миром. Насправді це просто пригнічена тривога. Часто нам здається, що ми довіряємо Богу, хоча насправді нам вдається лише аби як впоратися із панікою. Бо справжній мир – це не просто тихий фасад, це спокійне серце. Апостол Іван у своєму Євангелії описав один чудовий момент. Ісус з'явився в кімнаті серед своїх учнів після свого воскресіння. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібралися, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині, та й промовляє до них: «Мир вам». І те, що Він зробив потім, дуже яскраво ілюструє те, про що ми говоримо тут, тому що у двадцятому вірші двадцятої глави Євангелія від Івана говориться: «І сказавши оце, показав їм руки та бока». Він показав їм свої руки, ноги і ребра, щоб вони впізнали Його. Я думаю, він хотів сказати, завдяки цим ранам я можу сказати мир вам. Його смерть на хресті дала йому можливість подарувати нам світ, який нам так відчайдушно потрібен. Але, друзі мої, ось найкраща новина. Нам із вами доступний не тільки мир із Богом і мир від Бога, але так само і Божий мир.
Це найкраще.
Philippians chapter four, here's what Paul wrote to the Philippian believers.
Ми читаємо про це у посланні до Филип чотири, ось що Павло написав віруючим церквам у Филипах.
Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God.
Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою, і мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі.
Now watch this. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Jesus Christ. When the apostle wrote these words, he was a prisoner in Rome.
Апостол Павло написав ці слова, перебуваючи у в'язниці у Римі. У цьому холодному, темному підземеллі Павло покладав свої надії на Божий мир.
In that cold and lightless dungeon, Paul relied on the peace of God to keep him going. He spoke of an inner calm, a serenity of soul, an inner peace born of faith and trust in God.
Він говорить про внутрішній спокій, душевну безтурботність, внутрішній мир, народжений від віри і довіри Богові.
I ask myself, as I ask all of you today, do we enjoy that kind of peace?
Я задаю це питання і самому собі, і всім вам, чи є у нас такий мир сьогодні?
Are we able to have that inner calmness? Do we have that quiet assurance that is, well, it's saying to us all is well, even though the outward circumstances may be dictating chaos?
Чи здатні ми зберігати внутрішню незворушність? Чи є у вас ця тверда впевненість, яка допомагає вам зрозуміти все добре, навіть коли навколо вас панує хаос?
Here's a good test. Can you sleep at night?
Ось гарна перевірка.
Psalm four eight says, I will both lie down in peace and sleep, for you alone, O Lord, make me dwell in safety.
Скажіть, чи спите ви вночі? У четвертому псалмі, восьмому вірші сказано: «У спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно». Не дивлячись на те, що відбувається з вами протягом дня, з якими проблемами вам доводиться стикатися на роботі, в школі або вдома, не дивлячись на те, що відбувається із членами вашої родини, ви знаєте, що в кінці кожного дня або навіть протягом усього дня ви можете приходити на тихий оазис вашого життя, який допоможе вам не збитися з обраного шляху.
No matter what goes on during the day, no matter what problems are in your life, no matter what frustrations you're having at work, no matter what's happening in school or with the other members of your family, can you come at the end of the day and even during the middle of the day know that while everything is going crazy out there, there's that quiet center in your life that keeps you going in the right direction?
Божий мир, як охоронець або солдат, входить у двері вашого серця, щоб захистити вас і забезпечити вашу безпеку.
The peace of God acts, according to Paul, as a sentinel or a soldier who walks back and forth in the front of the door of your heart to provide security.
Правда полягає в тому, що наше серце і наш розум завжди піддаються нападу.
The picture here is that our hearts and our minds are always under assault.
Це можуть бути провини, тривоги, омана та невіра.
Guilt, worries, threats, confusions, uncertainties, they all threaten our peace.
Все це загрожує нашому мирові.
And Paul says that God wants to guard our hearts and minds, and he guards our hearts with his peace when we commit ourselves to him.
Павло каже, що Бог хоче захистити наше серце і розум. Він поважає наші серця у своєму світі, коли ми віддаємо йому своє життя.
I like that picture of my heart and God's soldier walking back and forth in front of the door to keep all the junk out that would come in and destroy my peace.
Мені подобається ця ілюстрація із моїм серцем і Божим світом, який, як солдат, входить і виходить через двері мого серця, вимітаючи звідти все сміття.
He guards our hearts in a way that goes beyond what human understanding can fathom.
Він зберігає наші серця, і людині складно уявити всю глибину його турботи про нас.
Philippians four nine tells us something even better, that while we have the peace of God guarding us from the outside, we actually have the God of peace protecting us from the inside.
Послання до Филип чотири дев'ять говорить нам, що Божий мир захищає нас ззовні, а сам Бог миру захищає нас зсередини. Написано, і Бог миру буде з вами. Якщо є щось краще, ніж Божий мир, то це саме Бог миру.
Verse nine says, and the God of peace will be with you. If there's anything better than the peace of God, it has to be the God of peace.
Вибирайте самі, ви бажаєте Божого миру або ж самого Бога миру.
Give me a choice.
Я вибираю друге.
Do you want the peace of God or do you want the God of peace?
У Біблії сказано, що Божий мир захищає нас ззовні, а Бог миру в нашому серці допомагає нам залишатися спокійними, коли ми відчуваємо стрес.
I'll take the latter. The Bible says that the peace of God is guarding the outside of your heart, and but the God of peace is in your heart, keeping you calm in the midst of stress.
І сьогодні ми з вами вивчаємо диво Божого миру.
І я хотів би від щирого серця порадити вам примножувати цей мир у своєму власному житті. Є чотири основних напрямки, по яких рухається Божий мир. Це Божий Дух, Божий Син і Боже Слово, а також молитва. Давайте докладніше зупинимося на кожному з них. По-перше, це мир і Божий Дух. Чи знаєте ви, що коли Ісус наставляв своїх учнів і говорив, що йому належить повернутися на небеса, він пояснював їм, що це на благо. Бо коли він підніметься на небо, він не залишить їх самих і надішле їм Святого Духа. Ви кажете, як Святий Дух може бути кращим за Божого Сина? Відповідь проста. Коли Ісус Христос ходив по цій землі, він підпорядковувався обмеженням людського тіла, тому Ісус міг бути тільки там, де Він міг бути присутнім особисто. І як ви, напевно, знаєте, Ісус ніколи не залишав територію Ізраїлю, але Він сказав, коли я повернуся на небо, я пошлю вам свого Святого Духа, і Він не буде обмежений людським тілом. Дух Святий буде жити в серці кожної людини, яка увірує в мене. Тому завдяки Святому Духу я зможу піти з вами, куди б ви не пішли. Я зможу бути з вами, що б ви не робили за будь-яких обставин. Біблія вчить нас, що коли ми приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя, Святий Дух починає жити в нашому серці і стає нашим вічним Спасителем. В Євангелії від Івана шістнадцять тридцять три Ісус закінчив свою промову про те, що йому належить повернутися на небеса, словами: «Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені». Плоди Святого Духа – це любов, радість і мир. Коли у вашому серці живе Святий Дух, мир у житті стає можливим для вас. Біблія говорить, що мир – це неминучий результат того, що вашим життям керує Святий Дух. А як зрозуміти, що моє життя контролює Святий Дух? Це видно лише тоді, коли посеред життєвого хаосу ззовні всередині мене панує абсолютна тиша. Як я можу зрозуміти, що Святий Дух працює над миром у моєму житті? Коли все навколо, здавалося б, руйнується, я відчуваю маленьку тліючу надію в серці, все буде добре, Бог зі мною, я впораюся. Саме це обіцяє нам Бог через свого Святого Духа. Так само ми маємо мир Божого Сина Ісуса. Ось які слова підбадьорення сказав Ісус своїм учням, готуючи їх до свого повернення на небеса. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ.
Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. І далі в цьому уривку Ісус повертається до своєї обіцянки, щоб пояснити її. Це я вам розповів, щоб мали мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, говорить Ісус і далі, але будьте відважні, я світ переміг. Деякі з вас, можливо, пам'ятають самі або читали про похмурі дні Другої світової війни, які накрили Англію разом із безперервним лютим фашистським бомбардуванням. Бомби падали з неба подібно дощу, люди боялися, страх сковував їхні серця, і тоді людина, яку вони глибоко поважали, встала перед мікрофоном, щоб виголосити промову. Голос однієї людини досяг усього народу. Цей голос вселяв сміливість у слухачів, і його мова відрізнялася глибокою моральністю, тому Вінстон Черчилль зміг надихнути людей новою надією і вірою. Вінстон Черчилль – мій улюблений історичний персонаж. У мене вдома в кабінеті стоїть його бюст ось такого розміру, який я купив якось раз в Англії. Вінстон Черчилль зробив для народу Великобританії те, що Ісус Христос робить для нас. Він приходить до нас у самий розпал війни, коли бій стає важким і нестерпним, коли всі обставини проти нас, він приносить нам мир і підбадьорює нас, щоб ми підбадьорилися і здобули перемогу у нашій боротьбі. У своїй книзі «Залишений Богом» автор і пастор Сінклер Фергюсон ділиться наступною історією. Він розповів, першим лікарем, який помер у Великобританії від СНІДу, став молодий християнин. Він заразився в Зімбабве під час роботи над проєктом. В останні дні його життя йому стало важко спілкуватися, він сильно напружувався навіть для того, щоб просто поговорити з дружиною. Одного разу вона не змогла зрозуміти, про що він говорить. Тоді він взяв блокнот і написав на ньому одну букву І. Вона відкрила медичний словник і прочитала йому всі слова, які починалися на І. Жодне з них не підходило. Тоді вона сказала Ісус, і це виявилося правильним словом. Ісус був з ним. Це було все, що їм потрібно було знати. Цього було достатньо. Ісус дає нам мир у часи скорботи, силу а в нашій слабкості і сміливість, коли нам страшно. Генрі Ноуен сказав, тримайте свій погляд на князі світу, на тому, хто відмовився від своєї божественної сили, відмовився перетворити камені в хліб, стрибати із висоти і правити з безмежною владою, на тому, хто торкається до кульгавих, калік, сліпих, на тому, хто приносить слово порятунку і підбадьорення. Тримайте свій погляд на тому, хто став бідним заради бідних, слабким заради слабких. А він джерело нашого світу.
Realized this was there.
Мені подобається питання, висловлене в книзі Йова.
I've read the book of Job a lot of times, but this one escaped me.
Я раніше не усвідомлював, що воно там є.
But it's worth writing down.
Хоча я і читав книгу Йова не один раз, я ніколи не звертав на це увагу.
Job thirty-four twenty-nine. When he gives quietness, who then can make trouble?
Запишіть собі. Йов тридцять чотири двадцять дев'ять. Коли він заспокоїть, то хто винуватий буде?
Isn't that a great verse? If he, and this is obviously speaking of God, if he then brings quietness here, who's gonna make trouble?
Які чудові слова. Ми розуміємо, що тут мова йде про Бога. Якщо він дарує тишу, то хто може обурити? Я молюся цими словами апостола Павла, написаними його друзями-солунянами.
Here's my prayer for all of us, borrowed from the prayer Paul prayed for his friends in Thessalonica.
Ось як він молився. А сам Господь миру нехай завжди дасть вам мир усяким способом.
Here's what he prayed. Now may the Lord of peace himself give you peace always in every way. That's my prayer.
Амінь.
Then there's peace in the Word of God.
Також ми знаходимо мир у Слові Божому. Чи знали ви, що псалмоспівець є автором найдовшої глави Біблії?
Did you know that the psalmist gives us in his book the longest chapter of the Bible?
Скільки віршів у сто дев'ятнадцятому псалмі?
How many verses are in Psalm one hundred nineteen? I'm sure some of you know, a hundred seventy-six.
Я думаю, що деякі з вас знають.
And one of the interesting things about Psalm one hundred nineteen and the one hundred seventy-six verses is almost all of these verses, with the possible exception of one or two, almost all of these verses have a synonym in the verse for the Bible.
сто сімдесят шість. Тут цікаво те, що в цьому сто дев'ятнадцятому псалмі в кожному зі ста сімдесяти шести віршів, за винятком може бути одного або двох, вживається слово, яке позначає Святе Письмо. Тому цей псалом повністю присвячений Божому Слову.
So if you read this, it's all about the Word of God. And then the synonyms are like statutes and commandments and all of that sort of thing.
Всі ці синоніми подібні законам і постановам.
But here's the interesting thing.
Але ось що цікаво.
Just eleven verses from the end of that psalm, David writes this verse.
Всього за одинадцять віршів до кінця глави Давид говорить наступне: «Мир великий для тих, хто кохає закона Твого, і не мають вони спотикання».
Listen carefully. Great peace have those who love your law, and nothing shall cause them to stumble.
Чи знали ви, що з двадцяти семи новозаповітних книг вісімнадцять починаються із вітання світу?
Did you know that of the twenty-seven New Testament books, eighteen of those books begin with the greeting of peace?
Ось, наприклад, послання до Филип.
The book of Philippians starts like this.
Павло і Тимофій, раби Христа Ісуса, до всіх святих у Христі, що знаходяться в Филипах з єпископами та дияконами, благодать вам і мир від Отця, Отця нашого і Господа Ісуса Христа.
Paul and Timothy, bondservants of Jesus Christ, to all the saints in Christ Jesus who are in Philippi, with the bishops and the deacons. Grace and peace from the Lord Jesus Christ and God the Father.
У будь-яких обставинах, в будь-який момент Бог обіцяє дарувати нам свій мир.
In every instance, in every situation, peace is our promise from the Lord.
Давайте слідком за псалмоспівцем відповімо на заклик Божого Слова.
Let us acquire the resolve of the psalmist when it comes to our response to the Word of God.
Ось що написано у Псалмі вісімдесят п'ятому, восьмому вірші.
He wrote in Psalm eighty-five eight, I will hear what God the Lord will speak, for he will speak peace to his people and to his saints.
«Нехай я почую, що каже Бог, Господь, бо говорить Він мир народові своєму і своїм святим».
I will hear what God the Lord will have to say, 'cause when I listen to him, he speaks peace.
Я хочу почути, що скаже Господь, бо Він говорить слова миру. Чи згодні ви із тим, що Біблія – це джерело нашого миру? Коли ви читаєте Слово, на вас сходить Божий мир.
Did you know that the Bible is the key to your peace?
Коли я стикаюся із труднощами і не знаю, що мені робити, я намагаюся проводити більше часу в Слові, не заради підготовки до проповіді, а заради допомоги і підбадьорення мені самому.
That when you read the scriptures, God's peace jumps out at you. When I'm going through some times and I don't know what to do, I try to find a way to spend more time in the scripture, not to prepare a sermon, but for my own help and encouragement.
І час від часу ви, друзі, повинні вивчати вірші з цієї книги, тому що вони допоможуть вам впоратися з будь-якою ситуацією у вашому житті.
And once in a while, you guys, you should memorize a few verses from this book because they act as anti Terrorism agents in your life.
Коли нас накриває хвилею неприємностей, ми можемо бути твердо впевнені в Його слові і використовувати вірші, які ми знаємо на пам'ять, як зброю проти тривоги.
So when that stuff is happening and terror's going on, you know there's a verse someplace you can grab hold of and use it as a weapon against anxiety.
І нарешті, друзі, мир приходить до нас через молитву.
And finally,
Подивіться, що говорить Павло у четвертому розділі послання до Филип.
there's peace in prayer. Listen to what Paul says to the Philippians in chapter four. Be anxious for nothing, says the scripture, but in everything by prayer and supplication, let your requests be made known to God.
Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою. Ось що я думаю про це.
Now here's the way I sort that out in my mind.
По суті, Павло каже, що християнське життя складається із трьох аспектів.
In essence, Paul says the Christian life is composed of three circles.
Перший аспект – це аспект тривоги, турбот.
First of all, there's the worry circle or the anxiety circle.
Прочитайте текст і скажіть, що стосується цього аспекту.
And if you read the text, what belongs in that circle?
Не дбайте про що?
Be anxious for what?
Ні про що. А потім йде аспект молитви.
Nothing. And then there's the prayer circle.
А про що нам слід молитися?
And what should you pray about?
Що стосується цього аспекту молитви?
What, what goes in the prayer circle?
Про все.
Everything. And then there's the thanksgiving circle.
І є так само аспект подяки.
And what goes in that circle?
Що до нього відноситься? Все, що Бог робить для вас.
Anything that God does for you. Always be thankful.
Будьте вдячні завжди.
In the very act of being thankful for what God has done for you, He begins to dissipate the anxiety that's trying to hurt your heart.
Сам акт подяки Бога за те, що Він зробив для вас, розчиняє тривогу у вашому серці без сліду.
So in other words, we must be anxious for nothing, prayerful for everything, and thankful for anything.
Іншими словами, ми не повинні хвилюватися. Також Павло закликає нас до молитви і подяки за все.
That's the kind of peace that never fails to produce that quiet center in your heart.
Тоді у нас в самому центрі нашого серця буде той мир, який ніколи не підведе нас. Кілька років тому мені випала честь проповідувати на пасторській конференції Муді в Чикаго.
Some years ago, I was given the opportunity to speak at the Moody Pastors Conference in Chicago.
Мій виступ був у середу ввечері, а наступного дня мені довелося повернутися додому.
I spoke there on a Wednesday night, and I was supposed to come home the next day.
Там зібралося близько тисячі пасторів, але мені найбільше запам'яталося не моє послання, а те, як ці пастори співали.
There were a thousand pastors at this event, and what I most remember about my being there was not my message, but hearing those guys sing. Have you ever heard a thousand pastors sing?
Ви коли-небудь чули щось подібне?
Oh my goodness, it's the most amazing thing you've ever heard in your life.
Це було щось. Найдивовижніша подія в моєму житті.
It kind of reminded me of the first day I went to chapel when I was a student at Dallas Seminary, and in this old stone chapel with walls that reverberated, I went in there for the first time, and the whole seminary of men stood up to sing, A Mighty Fortress is Our God.
Це нагадало мені перший раз, коли я прийшов до каплиці, будучи студентом семінарії у Далласі. Звук багато разів повторювався, відштовхуючись від старовинних стін цієї каплиці, і коли я увійшов, всі чоловіки у семінарії співали гімн «Надійна фортеця, мій Господь».
It was an amazing experience.
Це було дивовижно.
After I went back to my room that night, I decided to catch an early flight home the next day that was to leave at seven A M As I was getting ready for bed, I began to calculate how early I would have to get up in order to make that flight.
Прийшовши в свою кімнату того вечора, я вирішив летіти рано ранковим рейсом на сім годин. Готуючись до сну, я підрахував, коли мені найкраще встати, щоб не запізнитися. Там була різниця дві години з моїм домашнім часом, і я попросив зателефонувати і розбудити мене о другій тридцять ночі.
On my time, which was two hours earlier, I asked for a two thirty wake-up call. I made it to the airport in plenty of time, and I went to my gate only to discover that my flight was delayed for an hour, which later became two hours.
Коли я приїхав до аеропорту, виявилося, що у мене було ще багато вільного часу, так як мій рейс затримали спочатку на годину, а потім на дві години.
You guys know what that's all about.
Ви, мабуть, уявляєте, як це відчувається.
When I checked in, I asked the young lady at the desk if she knew what was going on with my flight.
Проходячи реєстрацію, я запитав у молодої співробітниці, чому виліт затримується.
She said, there's a storm hovering over Chicago.
Вона сказала, Чикаго накрило штормом. Хочете подивитися?
Would you like to see it?
Я запитав, що ви маєте на увазі?
I said, what do you mean? She said, well, come around here and I'll show you the storm on my computer screen.
Дівчина відповіла, пройдіть сюди, я покажу вам шторм на екрані свого комп'ютера.
So I went around to the welcome desk, and there on the screen of her computer, I could see the storm.
Я зайшов за стійку реєстрації і на екрані її комп'ютера побачив шторм. Було видно Чикаго, що був весь оточений чимось червоним.
Here was Chicago, and surrounding it was this red mass.
Ця червона маса буквально поглинула Чикаго, а ми були якраз у центрі шторму.
That red mass literally swallowed Chicago up on the screen. And we were right in the center of the storm. The storm was over the top of Chicago, so no planes could land and no planes could take off.
Ця буря проходила в повітряному просторі над містом, тому літаки не могли ні злетіти, ні приземлитися.
Everything was shut down.
Небо над містом було закрито.
So I went back, sat down in my comfortable chair, and began working on my computer.
Тоді я пройшов назад до свого зручного крісла і відкрив комп'ютер, щоб попрацювати. Протягом наступних кількох хвилин я міг спостерігати, як шторм, який я щойно бачив на екрані, охоплює Чикаго.
And for the next few moments, I watched as the storm I had seen on the computer rolled into the city of Chicago. I saw this ferocious storm, the rain beating against the glass windows.
Негода обрушилася не на жарт. Дощ бив по вікнах, і можна було спостерігати, як під натиском вітру колишуться вікна.
You could actually see the windows moving with the pressure of the wind and the rain. I had a moment of clarity right there and a moment of truth.
Для мене настав момент прояснення і момент істини.
I was surrounded by a storm.
Я був оточений штормом, і більше того, я знаходився в самому його епіцентрі.
In fact, I was sitting at the very center of that storm.
Але я постійно сидів із чашкою кави в руках і працював за комп'ютером, цілий і неушкоджений.
But I was sitting in a comfortable chair with a cup of coffee in my hands, working on my computer, and I was just as safe as anybody could be.
У мене був притулок від шторму, і тоді я згадав
I was sheltered in the midst of the storm. And I remembered
шістдесят перший псалом.
this psalm.
«Вислухай, Боже, благання моє, почуй же молитву мою.
Hear my cry, O God, attend to my prayer. When my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I.
Я кличу до Тебе від краю землі, коли серце моє умліває. На скелю, що вище від мене, мене попровадь, бо для мене Ти став пристановищем, баштою сильною супроти ворога.
For you have been a shelter for me, a strong tower from the enemy. I will abide in your tabernacle forever.
Хай я оселюся навіки в наметі Твоїм, в укритті Твоїх крил заховаюся.
I will trust in the shelter of your wings. For you have been a shelter for me.
Ти притулок мій. Господь Ісус Христос приховував мене від штормів у моєму житті не один раз.
The Lord Jesus Christ has more than I can count sheltered me in the midst of personal storms when I didn't know what was going to happen and the storm seemed almost unbearable.
Коли невідомість мучила моє серце, а шторм здавався просто нестерпним, всередині мене, у тому місці, про яке знав тільки сам Бог, панував мир і спокій, який був вище мого розуміння.
Down in the quiet place in my heart where no one can see but God himself, there was this quiet peace that was beyond my understanding.
Це неможливо пояснити, але це було так.
It didn't seem rational because it wasn't.
Це було нераціонально.
It was supra-rational.
Цей Божий світ був вище будь-якого розуміння, і Бог хоче, щоб і ви, і я мали цей світ.
It was the peace of God which passes all understanding. And that's the peace God wants you and me to have.
Це його дар нам.
That's his gift to us.
Він заповів його нам.
He has bequeathed it to us and made it a legacy of the cross.
Це наш спадок Христа. Якщо ви приймете його, то, по-перше, у вас буде мир із Богом, а коли ви станете християнином, вам буде доступний мир, який виходить від Бога, і ви навчитеся приймати Божий мир і Бога миру у своєму серці.
And if you will receive him, first of all, you can have peace with God. But after you become a Christian, you can know the peace that comes from God. And most of all, you can learn how to accept the peace of God and the God of peace who lives within your heart.
Вам стане легше.
You will be better.
У цьому божевільному світі, повному хаосу, ви станете найспокійнішою людиною у всій окрузі.
And in this crazy world, which seems to be spinning out of control, you will be the only stable thing in your whole neighborhood.
Люди будуть дивитися на вас і говорити, та що з ним таке?
And people will look at you and say, what's wrong with him? Isn't he reading the news?
Він що, не дивився новини?
Isn't he hearing the story?
Не чув, що відбувається?
Oh, yeah, we hear the story, but we're sheltered by the Lord Jesus Christ.
І ви скажете, я знаю, що відбувається, але Господь захищає мене.
Дякую, що подивилися сьогоднішнє послання.
Thank you for joining me today on Turning Point.
Чим більше ми вивчаємо Боже Слово, тим більше ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки із кожним із нас.
The more we study God's Word, the more we understand that our loving God desires to have a personal relationship with each one of us. If you would like to begin that relationship with Him, the first step is to repent of your sin and to ask Jesus Christ to become your Lord and Savior.
Якщо ви хочете розпочати ці стосунки з ним, першим кроком буде покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем.
Once you make that decision to accept God's free gift of salvation, your journey with God as a new creation in Christ will begin.
І як тільки ви вирішите прийняти Божий дар спасіння, почнеться ваша подорож із Богом як нового творіння у Христі. Отже, якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, я закликаю вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами у надійному служінні чи місцевій церкві і продовжувати зростати у своїй вірі.
So if you have taken this step of faith today, I encourage you to share your decision with other Christians at a trustworthy ministry or a local church, and to continue your growth in your newfound faith. God bless you as you begin your walk with God, and I look forward to seeing you next time right here on Turning Point.
Нехай Бог благословить вас у вашому ходінні з Ним. До зустрічі на наступній програмі «Поворотний момент».